Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження для вас. Це Mitsubishi Outlander дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, повністю професійно відремонтований. Безпека вся на місці. В гарній комплектації, на легкосплавних дисках. По кузову є невеликі сліди використання, але нічого критичного. Великий просторий салончик під чохлами. Під чохлами він текстильний, але має дуже якісні чохли. По комплектації безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, чудова мультимедіа з CarPlay, Android Auto, режими руху по бездоріжжю, підігріви переднього ряду сидінь, електрорегулювання переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівка, запрошуємо вас з Грушевського п'ятнадцять А. Придбати ви її можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Чекаємо на вас.